Друзі, всім привіт, з вами Скажений Бобер. Бачите, ми тут на горбіку працюємо, ці лодарі таки приїхали. І це аби нічого не робить, катаються десь. Ходять. Вилазьте, вилазьте, лодарі, йдіть на сюди, бля. Ми тут, блін, работаємо на износ, а вони катаються десь. Так що така у нас весела історія. І небо сьогодні гарне.